Завтра Свеса прощатиметься з Євгеном Анікушиним, який загинув на Донеччині. В Дружбі горів покинутий будинок. В селі Макове вирощують полуницю без застосування хімічних засобів. На війні загинув житель Свеси Євген Анікушин. Про загибель військовослужбовця сповістив настоятель Свято-Миколаївського храму отець Григорій. Женя був добровільцем і до останнього подиху на передовій боронив рідну землю від окупантів. В ці скорботні дні кожна свеська сім'я, кожна українська родина співчуває родині героя, написав священнослужитель. За інформацією Свеської селищної ради, прощання з Євгеном відбудеться двадцять третього червня в Свесі. Церемонія розпочнеться о дванадцятій годині біля будинку номер три по вулиці Соборна. В Дружбі горів покинутий житловий будинок. Про це інформує управління Де Ес Ен Ес в Сумській області. Повідомлення про пожежу в будинку, що не експлуатується, до служби порятунку сто один надійшло двадцять другого червня о шостій тридцять два. На гасіння було направлено чергове відділення тридцять третього державного пожежно-рятувального посту. Як було встановлено, полум'я охопило покрівлю та перекриття по всій площі. Існувала загроза поширення вогню на поруч розташовані два сусідських житлових будинки та господарчу споруду. О шостій тридцять вісім загоряння локалізували, о сьомій нуль дев'ять повністю ліквідували, зазначається у повідомленні. В Свесі дільничі офіцери поліції розшукали вкрадений велосипед. Господар залишив його на декілька хвилин біля під'їзду. Правоохоронці негайно прибули на місце події. Поспілкувавшись з потерпілим та його сусідами, поліцейські розпочали пошукові заходи. Вже через декілька хвилин двоколісний транспортний засіб було знайдено та встановлено чоловіка, який його поцупив. Зловмисником виявився п'ятдесятичотирирічний місцевий житель. Велосипед поліцейські вилучили та повернули власнику. Олена Вареник професійно займається вирощуванням полуниці. У неї можна придбати як готову ягоду, так і розсаду цієї рослини. Жінка розповідає, що народилась і виросла у Глухові, але після одруження переїхала до сусідньої Шостки. Вирощуванням екологічно чистих ягід зайнялася для своєї дитини.
Сама я взагалі родом з Глухова, народилася там, батьки мої там проживають і навчалася там. Потім після одруження переїхали в Шостку, народилася дитина, проблемна трішки дитина, алергік, зі здоров'ям були проблеми. І хотілося, щоб дитина їла корисну ягоду, вітаміни якісь і овочі. І почали там вирощувати потрішки собі щось своє.
І якось так от склалося, що більше душа <laughs> лягла до полуниці, наче почали виходити, почали спілкуватися з фермерами. Я дуже багато їздила, дуже багато вчилася у великих дійсно професіоналів, у фермерів. Дуже багато читала і от дійшли зараз до того, що маємо.
Олена пишається тим, що її господарство, це більше шістдесяти соток полуниці, зовсім не використовує хімічних засобів, хоча й визнає, що без них процес вирощування полуниці дуже важкий.
З хімії це набагато важче, тому що, по-перше, ж знов кажу, це дуже затратна ручна робота. Якщо б зараз взяв оприскуватель, тут пройшов, ні жодної травинки, жодного нічого немає. Але в той же час дуже багато ягоди в мене беруть діткам, маленьким діткам. От <laughs> сьогодні буквально дівчинка присилала фото, сім місяців дитині, вона спокійно їсть, каже, нічого немає. Я, каже, дуже дивуюсь, тому що на ринку купила. Звісно, це і на врожай сказується, бо і жучки, і хрущики, <laughs> все це є, на жаль. Ресурсно, затратно дуже. Ну, але в той час я спокійна. Я спокійна, я впевнена, що будь-хто може прийти просто по грядці, пройтися, з'їсти. Будь-яка дитина, мені ніхто не приїде, не скаже, ви там нагодували мою дитину невідомо чим.
Цього року сезон ягід вже майже закінчився, тож господарство Олени Вареник переходить до продажу полуничної розсади. Зараз тут можуть запропонувати вісімнадцять сортів.
Полуницею вже ми завершили сезон, ремонтантних сортів в мене немає, які плодоносять, бо в нашій місцевості воно якось і не дуже рентабельно, люди наїдаються зараз в масовий пік ягоди, потім ідуть інші, йдуть малини, абрикоси, персики, і кожен хоче спробувати щось інше. А саджанці, да, будуть вже от з липня, з кінця липня ми починаємо продавати.
Жінка розповідає, що на розвиток господарства дуже вплинула війна. Від багатьох ідей довелось відмовитись через зростання цін на матеріали.
Були дуже великі плани, були плани поставити балагани, щоб була рання ягода. Відкритий ґрунт дуже важко контролювати, бо це погодні якісь умови, це заморозки, як в цьому році у нас вісімдесят відсотків врожаю просто вимерзло годиною, хоча ми і ніч караулили, але ну, ти ніяк не повлияєш. Дуже хотілося поставити балагани, були ціни інші, були можливості інші, але, на жаль, зараз поки залишаємось так, маємо надію, що будемо розвиватися, будемо ставити теплиці, балагани.
Не можемо не згадати і про те, що Олена Вареник поєднує роботу з волонтерською діяльністю, підтримуючи як наших військових, так і цивільних, що постраждали від війни.
Там от пробули, сьогодні посилки на передову відправляли, тепловізори замовляли. Сюди летиш, все отак галопом допоздна. Вчора, наприклад, от я, тут іще було троє працівників, сьогодні дощ, дівчата не приїхали. То ми з фонариками лазили, дочищали, там ми просто лазили вночі.
Ну, якщо хочеш, знаєте, якщо є бажання, то є і можливість. А немає бажання, то знайдеться тисячу причин чогось не робити, поплакатись, як важко, як там не виходить. Все виходить, було б бажання. І в кожного може вийти.
У Шостці поліцейські оперативно затримали грабіжника. Зловмисник серед місця відкрито заволодів майном потерпілого. Правоохоронці встановили особу нападника та вже повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Як було встановлено близько четвертої тридцяти ранку на одній з вулиць міста Шостка, зловмисник із застосуванням насильства, яке не було небезпечним для життя, відкрито викрав у тридцятирічного чоловіка мобільний телефон та барсетку, в якій знаходилися гроші, срібний ланцюжок, навушники, банківська картка та особисті документи, після чого з місця події зник. Провівши ряд слідчо-оперативних заходів, працівники сектору кримінальної поліції оперативно встановили особу грабіжника. Ним виявився двадцятирічний шосткинець. Зловмисника було негайно затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною четвертої статті сто вісімдесят шостої «Грабіж» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
К М П. Так.
Так, в барсетці
В барсетці гаманець чорного кольору.
всередині.
Нічого нема.
Нічого немає. Щас.
Так, зверніть увагу, що
Не, стоп, є, є.
Є.
Е, двісті доларів С Ш А.
двісті доларів і картка.
Картка. Значить.
Ну, руки, да.
До Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий напав на заявника та пограбував його. На місце події одразу виїхали група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Як було встановлено, близько четвертої тридцять ранку на одній з вулиць міста Шостка невідома особа із застосуванням насильства, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я, напала на потерпілого та відкрито викрала в нього телефон та барсетку, в якій знаходились особисті документи, банківські картки, навушники, ключі та інші особисті речі. Після пограбування зловмисник зник з місця події. Провівши ряд слідчо-оперативних заходів, працівники сектору кримінальної поліції оперативно встановили особу грабіжника. Ним виявився двадцятитрьохрічний шосткинець. Зловмисника вже затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі за процесуальне керівництво прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною четвертою статті сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, двадцять третього червня на півночі Сумської області погоду визначатиме улоговина циклону з півночі. Мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ з грозою. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів Цельсію.